Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас зі своєю клумбочкою, яка знаходиться вздовж паркану. У мене тут майже тіньова зона. Чому майже? Тому що зранку і ввечері попадає трішки сонечко. Ось, але це сонечко для рослинок не є шкідливим. Ось так ми тут поставили бочечку для того, щоб <laughs> збирати дощову воду. Ну, просто не мали куди, чесно кажучи, виводити воду, тому зробили так, підвісили трубу. Ось. І сюди і почали збирати воду. До речі, дуже класно. Потім собі взяли лійкою, почали <laughs> користуватися, рослинки підливати. Знаєте, свого роду і така економія, і, ну, як то кажуть, природній продукт. Тут в мене зібрані барбарисики. <laughs> Взагалі, ця частинка – це мій такий розсадничок, і він прямо йде туди. Ось. Але зараз поговоримо не про те. Хочу вам показати те, які рослинки нові посадила. Ось, тут в мене хвойничок такий росте. Це хвойничок Елвуді. Він у мене третій рік. Ми йому трішки оголили ніжки, і він зараз такий красень почав рости уверх. Ось, тут в мене жемчужниця. І там в мене відломилися гейхерки, <laughs> я їх вирішила тут вкорінити. Тому що саме на цьому місці, от буває в мене, бачите, тут є вільна земля, і я от щось іду, і його туди присажу, і воно так красиво вкорінюється, що сама дивуюсь. Навіть покажу вам, там лаванда, стояли фактично сухі гілочки, почали напускати зелененькі. Ось. Тут в мене підростає елеутерокок. Дуже красивий, це зі мною поділилася мама. Ось, і він в мене підростає тільки. Це гейхерка. Цю гейхерку мені прислали в подаруночок до замовлення. Ось, це у нас точка Iced Olive. Тут новиночка моя, так як я почала зараз збирати колекцію із хосточками. Ось, трішки, щоправда, був травмований за дорогу листочок, і він пізніше почав підсихати, але, бачите, така проблемка лише тут, далі листочок ціленький, тому я його вирішила все ж таки залишити. Ось, це First Blush. Там в мене імперата посаджена. Тут віджила жимолость, але ми її плануємо пересадити. Ось, і посадити сюди на місце якогось штамбика, щоб потім було красиво. Сусідський пес <laughs> на задньому фоні.
Ось супровід такий до мого відео. Ось тут гейхерка Galaxy, така красунечка, неймовірно червона, вони подібні між собою з Midnight Rose, але, ну, знаєте, як в однієї, так і в другої є якась своя особливість та індивідуальність. Там в горщику у мене знаходиться малесенька хосточка. Я її спасала від кореневої гнилі, так як мені були продали з кореневою гнилю, і вона почала пропадати, прям була в шийці гниль, залишився дуже-дуже малесенький корінчик. Ось він фактично ось такий і є. І з нього зараз вилізла невеличка така зелененька брунічка і розпустила листочки. Тому будемо слідкувати, що буде далі. Ось тут в мене красуня хосточка Аліган Фог. Росте вона в мене другий рік, а по сусідству з нею Бразер Стефан. До речі, дуже багато в кого він великий, а у мене такий малюточка й сидить. Дві поділочки лише. На задньому плані там редліхтінг. Також відживає, була дуже слабенька, я думала, вже не врятую. Але, як бачите, <laughs> дивом дивним, і вона підростає. Родбір, моя новиночка, також невеличка, підростає. Там ззаді, подивіться, яка папороть. Я ще такої раніше не зустрічала. Телефонує до мене мама, каже: Ілона, буду робити замовлення на папороті різні. Тобі брати, ну, звичайно, я ж не буду відказуватися. Так ось, забираю я посилочку з почти, бо вона в мене попросила, відкриваю коробочку і дивуюся. Чесно, перше враження було, що ця папороть є кімнатною. Ну, подивіться на її тендітні листочки, як така краса може зимувати. Але, як виявилось, вона дуже красиво почувається на дворі та зимує. У мене вона перший рік і ще не зимувала. Будемо слідкувати. Ось, пропустила, будете казати, що стояв горщик, а я не сказала, чому ж так стоїть коріннячко. Так от, це у мене хосточка Ві. Отримала я її і, ну, якось так трапилося, що також була коренева гниль, поражала її і відлетіла в неї шийка. Але все остальне було дуже-дуже добре. Ось, я її по рекомендації продавця присадила таким чином, щоб коріннячко було зверху, і попрокидалися в неї брунічки сплячі. Я дуже здивована, чесно, це такий мій перший досвід, хоча ще до того, коли я присаджувала цю, я почала спасати ось ту хосточку. Ось тому я знала вже, що потрібно коріннячко не заглиблювати, а краще залишити приверху. Вже чекаю, коли вона розпустить свої листочки. Щоправда, мені вже відправили замість неї ще одну поділочку, теж дуже таку красунечку. Ось тепер матиму дві. Ну, така ситуація склалася.
Ось, тут у мене Пікассо, не хоче воно зі мною дружити, не знаю навіть чому. Був великий кущ, почав дуже сильно сохнути, хоча тут не сильно на нього сонце потрапляє, ну, можна сказати, фактично не потрапляє. Ось, але чомусь йому не подобається зі мною. Ще красуня Solar Eclipse. Такий кущик. Тут вже перецвітає, подивіться, яка величезна астільбочка. Ось, я її також планую звідси забирати, так як вона мені буде заважати. Ну, не мені, верніше, а своїм сусідкам-гейхерам з хостами. До речі, хости також у мене не будуть в майбутньому так щільно поставлені. Вже по мірі їхнього підростання буду забирати, дещо, можливо, так і в горщиках прикопане тут залишиться. Ось ще моя така новиночка. Аліоп. Подивіться, яка вона класна. Це вже напускала маленьких, молоденьких листочків, навіть цвіт є. Ось, а це старенький її розкрас. Дуже-дуже класна, така <laughs> мініатюрненька. На задньому плані моя така хворенька. Ну, це, щоправда, в неї хлороз. Так, ще не розбавила залізо для того, щоб її підлити, тому що у нас ішов дощик і чекали більш такої сприятливої погоди. Ось, до речі, покажу вам тут на листочку, у неї з'являється ніби стрекіт. Але це лише на одненькому листочку. Ось вже підлю, і вона буде набагато краще. Так. Тут також новиночка The Sweetest Thing. Така малесенька, в неї дуже щільне листячко, таке темно-зелене. І буде квітувати красуня. Ну, і покажу вам, як поводять себе гейхерки, які мене не люблять. Ось, для того, щоб не всі казали, вау, у вас такі класні гейхери, і всі, а в нас так не приймаються. Так ні, у мене також не всі, знаєте, або якщо і всі, то потрібно з ними трішки погратися. Це сорт паприка. Ось, можете бачити, як він виглядає. Але випускає молоденький, я думаю, до зими він красивенько вже приживеться і перезимує. Якщо ні, буду шукати йому заміну. От. Midnight at the Oasis. Залишила ще з такими бірочками, що відправляла мені продавець. До речі, дуже класно, вже скільки дощів вони перетерпіли і все супер. Ніяк у мене руки не дойдуть зробити для них таблички. Але потрібно буде. Ось теж красуня квітує. На задньому плані це гейхерела кімоно.
Там трішки вкорінюються мої арлекіни. Ось череночки обрізали бересклета і туди встромили черенки. Бачите, прийнялись без жодного укорінювача. Ось, ростуть. Я так і думаю, нехай там і залишається собі, потім не повинні заважати іншим рослинкам. Це в мене тут хосточка Патріот. Росте вона другий рік. Трішки я її пересадила, тому що вона мені була втікла в землю. Ось, а хости, як ви знаєте, не варто заглиблювати. То я її пересадила і присадила приверху. Це красуня Ріплі Ефект. Ось теж така манюсінька, вже другий рік сидить і не хоче підростати. Тут трішки розсадила містік міст. Ось, подивіться, пересадила її, розсадила. 4 таких кущика у мене вийшло. Один більшечкий і 3 меншечких. Але мушу ділитися ще з мамою. <laughs> Знаєте, тому що купила лише для себе, в продавця не було більше в пропозиції, був лише одненький кущик, тому мушу розмножувати для того, щоб поділитися красою і для маминого саду. Так, тут у мене гейхерелка тапестрі. Теж така красуня, така зелена, із коричневим. Я її дуже обожнюю, так як вона от з кожним сезоном якось міняється. Так, тут у мене також дуже класна хосточка. Я вам підпишу її назву, тому що я забула, <laughs> як називається. Подивіться, вона ніби таким фонтанчиком іде. Також малюточка, росте у мене другий рік. На задньому плані Fire Island на червоних ніжках. Трішки погризли слимаки. Хоча вони в мене не дуже часті гості, але буває заповзають. Ось. Волверін. Вона в мене тут одненька, а є ще набагато більший кущик, але в горщику. Також покажу вам так під арочкою. Тут в мене ожина малина, ще остання бубочка, вже така, щоправда, дрібненька. От покажу вам, яка вона була. Ось, красуня, і дуже-дуже смачна. Так от, росте в мене тут моя новинка Амалія. Придбала я її нещодавно, бачите, вона вже відпустила молоденьку поділочку, і там ще дуже-дуже багато листочків в планах. Ось, це через приморозок мене продавець попереджала. Ось, що її трішки прибив мороз, цей травневий, що у нас був. Ну, бачите, інші листочки красиво себе почувають, і молоденькі також красиві.
Ось. Number 9. Теж неймовірна красуня, я її так хотіла, вона голубенька, з такими, знаєте, ніби фіолетовими ногами. Ось просто подивіться навіть на ось цей листочок. Красунечка просто. Я її дочекалася, і тепер вона росте в мене. А тут така малюточка, <laughs> для порівняння вам моя рука. Я вам також напишу її назву, так як вона в неї велика. Ось, не вимовлю. Придбала нещодавно, присадила в горщик, для того, щоб не загубити її. Вот. Паслі бордер. Ще планую до неї придбати паслі принт. Ось така красуня. Хвиляста. Має бути набагато більша. Ну, підростає. Ось, це також стрекітна хосточка. Назву вже бачите. Так. Не дуже гарно розмальована, але бачу, молоденькі листочки виходять ніби з непоганим малюночком. Ну, є також і без малюнку. Думаю, що все буде добре, і в наступному сезоні вона мені все ж таки вийде по своєму сорту. Ось, тут гейхерка тірамісу. Вона має бути велика, тому для неї залишила тут трішки більше місця. Камініломки. До речі, дуже багато хто цікавиться. От, так, камініломки сохнути починають зсередини і ніби випираються догори. Але це нормальне їхнє становище. Якщо переживаєте, можна трішки підсипати їх землею, і тоді вони будуть щільніші і все буде з ними супер. Ну, це, знаєте, просто така їхня особливість, що вони йдуть доверху. Ось хосточка стілето. Дивіться, який цвіт. Класний, класний. А, торкнулася, він вже відпадає, вже перецвітає. Ось там Ельніно. Також зі своїм гігантським цвітом. Ось, тянеться до сонечка. І там ще папороть, але вона трішки поганенька. Трішки поганенько приживається, але надіюсь, все буде добре. Я її трішки була розсадила, так як був кущик більший, і забрала ще в інше місце присадила. Якщо все ж таки з цією не буде складатися, але бачу, що вона потихеньку відживає. Ось, то буду <laughs> в тому місці мати. Можливо, тут їй щось не влаштовує. Так, тут в мене хосточка, малячі ручки. Ось.
Дуже красиво. До речі, цю поділочку можу пропонувати на продаж, так як у мене ось тут розсаджений більший кущик. Я одненьку відділила. Якщо хтось бажає, будь ласка, звертайтеся, можу вам запропонувати її. Ось. А тут Yellow Polka Dot Bikini. Ось, тільки зараз вона в мене не біленька, хоча в неї ось тут ободочок має бути біленький. Вона в мене трішки знаходилася в тіньочку, тому такий ефект. Ось. Це в мене Redstone Falls. Також така каскадна, ампельна гейхерка чи гейхерелка, чесно кажучи, не пам'ятаю, <laughs> до якого типу відносяться саме ампельні. Ось, да, <laughs> такий мій прогибчик. Щоправда, не знаю, як по-українськи це слово, але, ну, бачите, не дуже я все ж таки такий знавець великий в тому. Ну, щоправда, інформації про гейхери, гейхерели, тіарели в моїй голові дуже-дуже багато. Ось, якщо щось потрібно порадити, щось підсказати, то я завжди, знаєте, не відмовляю. Ось, але буває і такі моменти, коли я щось таке про них і не знаю. Ну, наприклад, <laughs> як діляться саме ампельні. Ось, ця хосточка в мене також без назви знаходиться. Ось, в неї була трішки коренева гниль, і ось ці листочки, це попалені, це не від кореневої гнилі, а коренева гниль була. Я її мусила почистити, пересадити. Після того, як пересадила, поставила більше на сонечко, і листочки припалилися. Ось. Але молоденькі, можете бачити, дуже красиво виходять. Ну, дуже шкода, що я не знаю назви цього сорту, але вона неймовірно класна навіть і без імені. Ось тут в мене First Frost побіліла, там Honey Rose, така красунечка, і медунка Sissin White. З білим цвітом має бути. Ось, а тут в мене ще цитронела посаджена, до речі, забрала її трішки з сонечка. На арочку підв'язала клематіса. Не знаю, якого кольору цей клематіс, так як купувала його без кольору. Тому, коли зацвіте, буде для мене, <laughs> знаєте, дивиною. Ось, а тут скумпія, яку потрібно нам пересаджувати. Ось, тому що вона дуже-дуже заповнює тут територію. Ми щось посадимо більш таке компактніше, а скумпію сформуємо і пересадимо в інше місце. Ось, Sea Sunrise. Відомий такий всім стрекет, так? Дуже красиво розмальована виходить. Я її купувала красиво розмальованою, можете бачити такі листочки, які прийшли, тому що вже ось цей букетик, він розпустився, будучи в мене.
Цитрушок, також дуже малесенька. Я коли її купувала, думала, що цей сорт буде більший, <laughs> але ні, можете бачити, що вона випускає дуже-дуже малесенькі листочки. Коріннячко в неї, до речі, дуже непогане. І ще одна моя така порада. Підійшла до цитрушок і не могла просто не звернути на це увагу. Коли ви купуєте гейхери з розсадників чи з рук людей, які купують касетну розсаду, так, я вірю, що важко знати, чи людина саме касетно розсаджувала, чи ділила свої власні кущі. Але звертайте увагу в будь-якому випадку на кореневу систему. Тому що більшість може бути посаджені в торфяні таблетки чи в торфяну суміш були присаджені, і корінчики тоді дуже слабенькі, і вони, знаєте, ніби в вузлику знаходяться. Хоч і більше коріння вони напускають, але саме ця таблетка чи ця торфяна суміш, вона не розтворюється. Ось, і вона так і залишається ніби вузликом на корінні. І тоді є велика ймовірність того, що рослинка буде дуже погано почуватись. Тому, якщо ви таке побачили, старайтесь розплутати ось цей торф і дати ніби волю коріннячку. Ось таке реально нагальне питання, яке я хотіла сказати, повідомити людям, от дати таку підказку з власного досвіду, тому що дуже мало хто коли це говорить. Ось в мене величезний кущик фрілі, так, посаджений ще з того року. Мабуть, що просто зима в нас була цього року не сильна, і він дуже красиво себе почуває. Але мені здається, що з таким коріннячком, в те, в який він був вузлик закручений, воно дуже-дуже погано було б. Дуже погані наслідки були б, якби був мороз. Ось фрілі і так дуже погано зимує, постійно всі жаліються на неї. Ну, можливо, це і є причиною ці торфяні таблеточки чи сам торф, в який була присаджена молоденька рослинка. Ось. Ну, поговорити я люблю. Так, але вже бачу дуже-дуже довге відео, тому трішки будемо ускорюватися. Покажу вам так в темпі мою гортензію. Цю гортензію 3 роки тому подарували мої батьки мені на день народження. Вона мала бути синьою, покажу вам, як вона в початку виглядала. Ось. Зараз в неї дуже підкислений ґрунт, тому що ми вимірювали його і повністю він їй підходить, але вона не змінює тепер своє забарвлення на попереднє. Ось, забарвлення її є рожевим. White Feather. Здається, так, <laughs> мабуть, так. Я підпишу все ж таки для впевненості англійською. Ось, біленька хосточка, яка потім стає зеленою, тобто хоста хамелеон.
Ось, теж її пожували трішки слимачки, <laughs> навіть страшно дивитися на неї. Так, а тут у мене що? Тут в мене амарето. Вже назва стерлася, дуже поганий був маркер. Якщо підписуєте на камінчика, звертайте увагу на маркери, щоб вони були дуже хороші, тому що от можу вам показати тут. Бачите, як назва тримається? А ось тут вже, коли підписувала ось цим синеньким, лише трішки з нього видно. Бачите? Тому звертайте увагу, щоб потім не погубити назви. Хосточка Джун. Їх дуже плутають завжди з Катериною. Ось. Але в неї більш такі кругліші листочки. Ось, бачите, цю ніби вже так розвернуло, вивернуло цього листочка. Дуже красивий кущик. До речі, не видно її звідси. Дивіться, яка папороть. Таку ви ще точно багато хто не бачили. Ось така красунечка теж зимує. Трішки розсадила, можливо, щось матиму в пропозиції. Ну, <laughs> вже, мабуть, що на наступний сезон. Так, це у мене Гост Спіріт, але чомусь тут пише Гост Мастер. Можливо, сплутала я камінчики. О, Ліпстік Блонді. Красуня, я її дуже-дуже сильно хотіла. Покажу вам, побачила у своєї знайомої її. Вау, прям така вона мені жабка-жабка. І не знала, як називається. Потім звернулась до однієї жіночки, яка займається хостами. Ось, вона мені зразу підказала, що це ліпстік Блонді. Українською, якщо перекласти, губна помада блондинки, але, знаєте, назви не перекладаються, як то кажуть, ну, <laughs> звучить дуже красиво. Ось. І тут можете бачити ще старенькі листочки, також такі жабкуваті, теж трішки поїджена. Тут в мене така красуня медунка з довгим листочком. Ось вона в мене давненько тут посаджена, тому такі добротні кущики. Ой, її було тут набагато більше, але мусила трішки її забирати, тому що, ну, потрібне ж місце для хост. Так, тут у мене Паулс Глорі. Ось, теж красуня, такі величезні-величезні листочки. Ось тут у мене Беррі Смузі. Підгорає. Так, буду змінювати її місце, тому що їй тут воно не підходить. На цій території, бачите, тут в мене росте волотиста гортензія. Ось, там я присадила астільбу. Також напишу вам назву. Це щось із тих таких кольорових, знаєте, що змінює свої листочки на різнокольорові, на темні. Ось, і тут ховається ще одненька така красунечка, теж моя новиночка. Назву маєте. Ще я їх повністю не позапам'ятовувала, але обов'язково виправлюсь.
Ось ця волотиста гортензія — це є Вімс Ред. Вже потрошки починає змінювати своє забарвлення. Буду бачити, я її посадила більше, знаєте, в напівтінь, а волотисті, як відомо всім, потрібно садити на сонечку. Тому буду забирати її. Ось, а на це місце садитиму щось, що більш полюбляє все ж таки затінок. Верба Мацудана підростає, я її трішки налякала. Сказала, що якщо не будеш рости, будемо садити замість тебе щось інше. Ось, бачите, вона пішла мені в ріст. Тому що минулої зими якось трапилось так, що зломилася гілочка, я хотіла її вести на штамб, ось, і вона так приболіла і не хотіла рости. І ще буквально 2 тижні назад я їй так погрожувала, <laughs> що буду забирати, і бачите, починає йти в ріст, уже фактично мені по груди. Тут красунечка, гортензія, щоправда, вона без назви. Ось, купувала її на базарі, купувала такий, знаєте, кущик з 3 гілочок. Дві гілочки були з зелененькими листочками, а одна гілочка була з квіточкою. І так іде третій рік, як вона у мене тут росте. І, як ви розумієте, так і квітує одненька гілочка. Ось, не знаю, щоправда, чи одна й та сама, але факт залишається фактом, що інші не хочуть квітувати. Ось, тільки, щоправда, дуже змінюються розміри, цьогоріч найбільший у неї цвіт. Так, тут розсадила живучку, це живучка Dixie Chip. Ось така красуня розовенька. Заплете мені тут ковричком. Це у мене юка. Юка варієгатна. Ось, купила її лише в цьому році, дуже-дуже нею задоволена. Буду чекати, як вона буде підростати. Кажуть, що вона потім ще неймовірніше виглядає. На задньому плані в горщику, так, саме в горщику присаджений купер каскад. Так як всі каскадні тепер гейхерки, я вирішила висаджувати в горщик для того, щоб вони мали більш красивіший ефект, тобто росли ніби звисаючі, а не при землі. Ось. Тут в мене гномик і хвощ бамбуковий. Ну, трішки такого тіньового квітничка я вам показала, познайомила з ним. В мене, звичайно, ще більше є території, <laughs> ще більше є що показати, з чим познайомити. Ось так вам трішки покажу. <laughs> Ця плямка, мені хочеться її ось так от закрити, тому що тут ми ще плануємо трішки переробити. До речі, покажу вам, заквітувала моя красуня будлея біла. Сьогодні мені підказали її назву. Я вам підписую. І тут знизу перовські. Теж красунечка. Ну, а вже більш з цією частинкою, хто зі мною давно, ви знайомі. Тому, закриваючи ось цю, <laughs> показую тут.
І дякую тим, хто залишався зі мною, <laughs> хто слухав мої балачки, так, тому що розмова про квіти для мене може бути вічною. Ось. Дякую всім за перегляди, за ваші вподобайки. Дякую просто за те, що ви є. Всіх люблю, обнімаю. До нових зустрічей!